Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Що вже привезли?
Та я був по роботі, возив договора, значить. О, возив договора. О, дивись, о, іди сюди. Возив договора. О. Договора. Але не підписав ще керівник там, де домовились, не підписав. Зараз підпише, то не проблема. Але купив дітям те, що мавпи їдять. Те, що мавпи їдять, то банани. Наїдять. Ну і купив черешня. Така файна черешня, диви. п'ятдесят гривень кіло я купив в Ланівцях. Ну то там тільки було такого, ящичок було. Я побачив зразу, кажу, давайте мені цьоцю, а ти сюди поки подивишся. Я щоб даремно не їхати там ду- два рази, три рази в день туди-сюди. Був на роботі, думаю, буду їхати з роботи. Кинув, то моя машина власна, бо хтось каже, не шануємо колосної машини, то моя машина, я знаю, що хочу, то роблю. Кинув досок воно на, на цей во. О, досок, десять дванадцять мішків цементу і буде діло. Дітям фруктів, а собі для будівельних матеріалів. Ну що ж, стільки роботи тут, стільки роботи. Філюк не гниляка, він роботящий. Сам себе хвалю, але то є правда, то є правда. Будьте здорові, благословенного вівторка, мирного неба, то дуже важливо. Треба гукати синочків, хай забирають собі там полошу ті черешні їдять, а ми будемо заливати. Зараз то зніму. Все, будьмо здоровенькі. Пока.